Добрий день, шановні друзі. Після останнього мого коротенького відео позвонив мені <clears throat> прізвище Василь Корчмар. І почав казати, що ви розказуєте сказки, таке неможливо. Покажіть друге голубеня, одногньоздку і так далі. Я все життя займаюсь, мені вже 70 років, я займаюсь миколаївською птицею, і таке неможливо, щоб від цементальних отримати таке голубеня. Так от вирішив зробити ще коротеньке відео, де показую. Оце голубенята одногньоздки. Ось те голубеня, якого я показав вчора, а це його одногньоздка. Цементальне, з лохмочками, чубатеньке, від одних цементальних батьків. Ці два голубенятка. Ну, наскільки вони різні, ви можете побачити. Але вони одногньоздки. І батьки в них чисто цементальні голуби, які минулого року дали, мабуть, 14 штук молодих за сезон. І цього року вже, мабуть, десяток. Все время були цементальні. А от зараз 11-й виводок, чи то есть шостий виводок виходить. От отака от получилась парочка молодих. Одне безчубе блакитноголове з лохмами, а друге цементальне. Обикновенне, цементальне. Єдине, що воно поки має трошки такий темнуватий окрас. Після першої линьки воно буде красиво цементальне. Ну, так як завжди в цементальних голубів нашої української високольотної ігрової породи. От такі справи.